Із лопатами та вилами зустрічали автобуси з тітушками у Звенигородці. Активісти взяли в полон до півтисячі молодиків, що прямували із Криму до Києва на антимайдан. За словами мітингарів, зупинити вдалося аж 18 автобусів, більшість у Звенигородці, решту по прилеглих селах.
Бить не надо, хай всіх на коліна сюди виводять.
В автобусах активісти знайшли бити, упіймані молодики опору не чинили, лише намагалися втекти. Кільком особам вдалося накивати п'ятами через поле.
П'яні або обкурені. В общем, отбросы общества, що коли ми почали виганяти їх з автобусів, були щиро здивовані, хто підтримує нашу владу. Люди були в шокові. Бабусі в селах поозброювалися швабрами, сапами, лопатами. Старі люди, яким по 70 з лишнім років, бігли з сапами розоружать банду.